Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру, 45В, місто Житомир, тракторний майданчик, друга міська лікарня, район Богуні, пологовий будинок, орієнтири незмінні, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса. На огляді у нас ORION РФ 404 з примусовою гідравлікою, з реверсом. Ось так виглядає сороківочка РФ. Гарний потужний тракторець. Передні крила усилені вже, бачите, пластинки стоять шикарні, шикардос, противаги передні. КМ 490 ВТ, рівна підлога, глушилочка така цікава, понижений, повишений, передок, реверс, розподільник, 4, 8 плюс 2. Так, торпеда. Задні колеса регулюються. Так. Оце у нас РФ 404. 4 гідровиходи, примусова гідравліка, катушка. Отак тракторець виглядає. Ціна 7500. Приїжджайте, доставка безкоштовна, 24 місяці гарантія на агрегати. Є тракторці в наявності. Проспект Миру, 45 В. Всім гарного дня, дякую.